Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності набу САП і ВАКС, також будьте друзі, дуже готові, що зараз агаристичні акти будуть з боку Росії в Україні. Дуже важливо слухати, розкажу все, що знаю, розповсюджуйте. Отже, друзі, цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали тобщинов, які не дуже але таке було, а спричинив нереально просто хвилю. В першу чергу за кордоном серед високопосадовців, тобто незважаючи на ці всі майдани, які зараз в Україні зараз ми про це поговоримо. За кордоном величезний зараз там просто кіпиш, того що це був один з основних факторів, того що Україна може доєднатися до Євросоюзу. Це створення антикорупційних органів, їх ведення, підтримка і так далі. Вони всі фінансувалися Америкою. Перша, хто про це казали, Америка нам потрібна Америка. Того вони були і незалежні в Україні. Да? Тому на це не можна було впливати. А, люди вийшли на мітинги і так далі. От тепер дуже важливо. Дивіться, зараз вже будуть починатися ристичні акти з боку Росії в Україні. Тобто будуть там підриватися магазини, буде дуже багато різних. Там а, панікерських моментів на цих мітинах. А, вже СБУ повикривало в різних містах України. Тобто я ще про це раніше казав в сторіс, тепер тут вам розказую. Вже повикривали дуже багато агентів ФСБ і так далі, провокаторів і ДРГ російського, які а, хотіли робити підриви магазинів а, в НАТО створювати там якісь підриви або провокації, брати групи людей українців, представлятися, що вони там українські волонтери туди сюди і спрямовувати їх а, під свої проекти для, да, для того, щоб дестабілізувати ситуацію, створювати якусь там паніку. Тому а, дуже добре, що українці об'єднали зараз, вийшли, а, кажуть своє слово. Це ну це дуже класно. Але ви маєте на увазі. Що зараз буде працювати дуже сильно російські ДРГ і агенти, і вони в будь-який момент можуть покласти десь якусь ви самі зрозуміли, що, що там вибухає і так далі, спровокувати натоп на щось, повести натоп не за собою. Тобто, ви маєте бути дуже уважні, де ви знаходите, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь? Ви маєте 25 разів всю інформацію перевірити і так далі. Тобто тільки там Дніпропетровську про вже сім агентів ФСБ викрили да? на мітингах. Сім, а це невеличка частина. Повірте, це навіть не 5% від тих від тої кількості, які зараз є в Україні. Тому а, на жаль, цій ситуації. Дуже добре, я ж кажу, що українці об'єднались, але розповсюдити це відео люди мають бути супер нереально обачними, бо це просто мрія і подаю подарунок рашистській цієї ідеології, їхнім всім агентам і так далі. то, що відбувається в Україні. По перше, для їхньої пропаганди, да? по-друге, для роботи ДРГ і проросійських агентів. Тобто вони на це дивляться просто нереально. Я розумію, що українців зараз нереально просто розпач, але а, треба бути дуже важливим, щоб зберегти своє життя, здоров'я і не повестись на провокації Росії, які можуть тільки усугубити ситуацію. Розумієте, на жаль, така історія. Я більше ніж переконаний, що буквально за декілька днів вони повернеться цим всім, -всім структурам свою незалежність. А, я думаю, змінять. Там, звісно, яку якусь кількість правління А, на жаль, але так буде, але повернуть їм це. Сто відсотків вони зроблять, тому що Зеленський прекрасно розуміє, якщо він це не зробить. Ну його не каденція підійде до кінця, а трошечки інакша історія підійде до кінця, і це буде йти як зі сторони військових, так і зі сторони закордонних спецслужб і Америки, і Європи, і просто людей. Тобто, ну варіанту не буде. Тобто вони це обов'язково повернуть. А буквально на днях буду спілкуватися з людьми з офісу президента. і дійсно спитаю, в чому там справа, чому це зробили, розкажу в наступних відео. А, Повідомлю вам, що це взагалі був заход. Бо це виглядає абсолютно сюрреалістично. А дивіться для тих, хто хоче якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися. Впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля. у Нас є доступ до контент-хати. Можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки в справа відкрити в браузері вам. вас перенесе туди в телеграм-канал, там побачите всю інформацію. Ситуація така, друзі, давайте висновок з родом. що зробив Зеленський, а я думаю, це якась команда. Була, я думаю, вони змінять який зараз склад в а, цих органах. Напевно, потім буквально напротязі декілька днів повернути знову свою незалежність. В принципі, в Конституції України прописано, що все рівно в будь-якому випадку Генеральний прокурор України навіть до от буквально ще там тиждень назад міг все рівно попливати на якісь рішення набу і так далі. Але ем, зараз у нього там пряме рішення впливати на це все. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього, без цього не буде далі нормальної довіри до України. І звісно, допомога буде продовжувати з Європи, бо Європа розуміє загрозу Росії, але от за може бути накал. Хоча у нас і так накали дуже сильний. От, Тому я думаю, Варіанту, як просто повернути все на свої круги, повибачатись і сказати, чому дійсно це все так було. І, скоріше за все 99%, що це так і буде. Зрозуміло? От пишають українцями, які відстоюють свої позиції, але будьте дуже обережні зараз з реалістичними моментами, які може втілювати Росія в, на цих майданах, на цих мітингах в кафе і так далі. Вже дійсно познаходили в вибухівку людей в різних місцях. Про це там багато пабліків про це говорять. Тому уважно, будь ласка, тобто, звісно, свою позицію треба відстоювати, але бережіть своє життя, здоров'я. І взагалі все, що у вас є. Апа, поки ви живі, у вас і все. Зрозуміло. Все, друзі, на зв'язку. Наступному відео вам розкажу більше. Хто хоче допомогти Україні з розповсюдженням українських новин, чи мати змогу заробити на цьому? Будь ласка, за посиланням в шатці профілю. Все, друзі, на зв'язку. Повідомлю вам більше інформації на днях. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.